Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто дев'ять. Знайдіть кути, які утворюються при перетині двох прямих, якщо перше, сума двох з них дорівнює сто шість градусів, сума трьох з них дорівнює триста п'ять градусів. Це в одній задачці дві задачки. Тобто треба розглянути перший випадок і другий випадок. Добре. Давайте зараз зробимо рисунок. Відомо, що дві прямі перетинаються. Побудували дві прямі і показали, що при перетині двох прямих утворюються завжди дві пари рівних кутів. Зараз ми позначимо, де у нас кут один, де кут два, кут три, де кут чотири. І дивіться, цими рисочками ми показали, що кут один дорівнює куту три, а кут два дорівнює куту чотири. Тепер треба записати умову. Перший випадок, коли сума двох кутів дорівнює сто шість градусів. Нам треба подивитись уважно на рисунок і визначитись, які саме це кути. І от я вам одразу скажу, що це буде сума куту два і кута чотири. Чому так? По-перше, кут два і кут чотири на даному рисунку це гострі кути. Так як сума цих кутів сто шість градусів, якщо поділити навпіл, то якраз по п'ятдесят три. Тому я і не кажу, що сума кута один і кута три дорівнює сто шість, бо це два тупі кути. Добре. Далі. А чому саме я не сказала, що кут один і кут два дорівнює сто шість? Тому що кут один і два – це суміжні кути, сума їх сто вісімдесят градусів. Аналогічно, не можна казати, що сума кута два і три – це також суміжні, це сто вісімдесят градусів. Аналогічно, кути три і чотири також це суміжні кути. І кути один і чотири також суміжні кути, їх сума сто вісімдесят градусів. Тепер зрозуміло, чому саме я написала, що кут два і чотири дорівнює сто шість градусів. Друге. Сума трьох з кутів дорівнює триста п'ять градусів. Дивіться, повний кут дорівнює триста шістдесят. А у нас сума трьох триста п'ять. Тобто четвертий кут якраз гострий п'ятдесят п'ять градусів. Тоді ми запишемо, що кут один плюс кут два і плюс кут три дорівнює триста п'ять градусів.
Бачите, записати правильно дано, зробити рисунок – це вже велике діло. Тобто треба вже якось мати розуміння, як розв'язати цю задачу. Тому і на контрольній за рисунок і дано вам вже нараховують бали. Дано записали, тепер пишемо, що треба знайти. Попросили знайти усі кути, що утворились. Утворюються у нас при перетині двох прямих завжди чотири кути. І напишемо знайти кут один, кут два, кут три і кут чотири. Далі пишемо розв'язання і починаємо розв'язувати задачу. Пам'ятаєте, в нашій задачі якби дві задачі. Перша задачка, яка в нашій задачі. Відомо, що кут два плюс кут чотири дорівнює сто шість градусів. Ми поки робили рисунок, ми вже з вами говорили, що кут два і кут чотири – це вертикальні кути. А вертикальні кути рівні. Тому ми скажемо, що кут два дорівнює куту чотири дорівнює сто шість градусів поділити на два дорівнює п'ятдесят три градуси. І пояснення чому. Тому що ці кути вертикальні. Пишемо як вертикальні кути. І зараз треба на рисуночок підписати кут два і чотири по п'ятдесят три градуси для наглядності. Далі. Ще нам треба знайти кут один і кут три. А ми знаємо, що кут один і кут два – це які кути? Суміжні. А сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Отже, запишемо, що кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів як суміжні кути. Далі. Кут один дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут два. І це дорівнює сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят три градуси, і це дорівнює сто двадцять сім градусів. Все. І давайте на рисунок покажемо, що кут один сто двадцять сім градусів. Але ж ми ж знаємо, що кут один і три – це ж вертикальні кути, які між собою рівні. Одразу написали на рисунку, що там також сто двадцять сім градусів, так? Ну і треба ж написати чому. Кут три дорівнює куту один і дорівнює сто двадцять сім градусів. І пояснення, як вертикальні кути.
Все, тепер запишемо відповідь до першого випадку. І подивіться, нам треба було знайти перший, другий, третій, четвертий. Тому і починаємо перелічувати з першого сто двадцять сім градусів, потім п'ятдесят три градуси, потім сто двадцять сім і потім п'ятдесят три. Все, перший випадок розв'язано. Я прибрала це все, а ви продовжуєте записувати. Другий випадок, коли сума трьох кутів кута один плюс кут два плюс кут три дорівнює триста п'ять градусів. А ви знаєте, що повний кут триста шістдесят градусів, а сума першого, другого, третього кута триста п'ять градусів, тоді четвертий кут буде дорівнювати, розумієте, да? триста шістдесят градусів відняти триста п'ять. Ну, напишемо, що кут чотири це дорівнює триста шістдесят мінус сума кутів один, два і три. А потім запишемо вже числовий вираз. Кут чотири дорівнює триста шістдесят градусів відняти триста п'ять градусів, і це все дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. І давайте на малюночок позначимо, що кут чотири п'ятдесят п'ять градусів. Добре. Ну, ви ж знаєте, що кут чотири і кут два – це вертикальні кути. Ну, ми одразу на малюнку показали, що кут два також п'ятдесят п'ять градусів. Запишемо. Кут два дорівнює куту чотири. Дорівнює п'ятдесят п'ять градусів як вертикальні кути. Далі, нам треба знайти перший і третій кут. Але ви ж пам'ятаєте, що кут один і кут два – це суміжні кути, і градусна міра їх дорівнює сто вісімдесят градусів. Пишемо кут один плюс кут два сто вісімдесят градусів як суміжні кути. Далі кут один дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут два. І це дорівнює сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят п'ять градусів, і це дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Позначимо це на рисунку, там де кут один поставимо сто двадцять п'ять градусів. І ми знаємо, що кут три буде також сто двадцять п'ять. Чому? Тому що кут один і кут три – це вертикальні кути. Запишемо кут три дорівнює куту один і дорівнює сто двадцять п'ять градусів як вертикальні кути. Все, ми знайшли всі чотири кути.
Залишилось записати відповідь. І пам'ятайте, треба перелічувати за порядком, як було в умові там, де знайти. Бачите, знайти перший. Тоді перший у нас кут сто двадцять п'ять градусів, потім п'ятдесят п'ять, потім сто двадцять п'ять і п'ятдесят п'ять градусів. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!